Всім привіт! У цьому відео ми будемо створювати 3D текст без будь-яких плагінів. Буду вдячна за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Створюємо нову композицію, називаємо її текст. Розмір 1920 на 1080, 30 кадрів в секунду, тривалість 5 секунд. Створюємо бекграунд, натискаючи правою клавішею миші New Solid. Додаємо на цей шар ефект Gradient Ramp. Ramp Shape змінюємо на Radial Ramp. Один маркер кольору перетягуємо в центр, інший трішки нижче, зменшуючи композицію. Щоб повернути розмір композиції, натискаємо Fit. Ramp Scale ставимо 200. Обираємо будь-які два кольори. Обираємо інструмент для введення тексту і вводимо наш текст. Натискаємо Selection Tool, розміщуємо Anchor Point посередині нашого тексту, Ctrl-Alt-Home та Ctrl-Home, щоб розмістити сам текст посередині нашої композиції. Переходимо у налаштування композиції, натискаючи Ctrl-K або права клавіша миші Composition Settings. Відкриваємо третю вкладку 3D рендера і змінюємо Classic 3D на Cinema 4D. У нашого тексту ставимо позначку 3D Layer. Розкриваємо текстовий шар, знаходимо Geometry Options і виставляємо Extrusion Depth на 50. Зараз створимо камеру для того, щоб побачити наш 3D-ефект. Права клавіша миші New Camera. Натискаємо 1 на клавіатурі або обираємо інструмент для того, щоб обертати камеру. І затискаючи ліву клавішу миші, обертаємо. Додамо світло, натискаючи правою клавішею миші New Light. Тип обираємо Spot, натискаємо ОК. Виставляємо камеру, використовуючи три інструменти, обертаючи навколо своєї осі, рухаючи по X, Y або по осі Z. Також можна виставляти за допомогою Position, натиснувши P на клавіатурі.
Світло виставляємо так само з допомогою Position. Розкриваємо шар, переходимо в Light Options. Intensity виставляємо 180. Згортаємо. Виділяємо текстовий шар, нажимаємо R на клавіатурі. На нульовому кадрі ставимо ключ, натискаючи лівою клавішею миші на секундомір біля Y Rotation. Переходимо на третю секунду і виставляємо 1. Виділяємо ключі, натискаємо F9. Переходимо у графіки, виділяємо і тягнемо максимально вправо. Наш 3D-текст готовий, ви можете покроково повторити або звернутися по допомогу за контактами, що вказані в описі до цього відео. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А якщо у вас є побажання щодо тем наступних відео, пишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую за увагу!